До групи засобів попередньої підготовки належать стайлінгові препарати, що забезпечують оптимальні фізико-хімічні властивості волосся перед виконанням механічного впливу. Їх основне завдання – надати волосяному покриву еластичності, текстурності та здатності утримувати форму без пошкодження структури волосяного стрижня. Муси – це аерозольні емульсійні склади, які містять полімерні речовини, поверхнево-активні компоненти, зволожувачі та газ-пропелент. До складу сучасних мусів входять полівінілпіролідон, акрилати, пентанол, протеїни шовку та пшениці. Після нанесення на вологе волосся мус рівномірно розподіляється по всій довжині, після висихання утворює тонку еластичну плівку, що підвищує пружність волосся і його опірність до деформації. Завдяки цьому волосся легше начісується, не розсипається і утримується заданий об'єм. Муси використовуються для підготовки волосся будь-якого типу, особливо тонкого або м'якого, перед виконанням начісу чи прикореневого підйому. Вони не склеюють волосся, забезпечують еластичний живий об'єм і полегшують подальше розчісування. Ці засоби містять абсорбуючі та матуючі компоненти, мікрочастинки крохмалю, каоліну, кератину, силікату магнію або кремнію. Вони випускаються у вигляді пудр або дрібнодисперсних аерозолів. Дрібні частинки абсорбують надлишковий шкірний себум, завдяки чому коренева зона стає більш сухою і шорсткою. Внаслідок цього збільшується коефіцієнт тертя між окремими волосками, що є основною умовою для стійкого начісування. Крім того, пудри створюють легкий матовий ефект, що дає об'єму і візуальної густини волоссю. Застосовуються переважно для тонкого, жирного або ослабленого волосся у прикореневій зоні, перед начісуванням або тупіруванням. Дозволяють надовго зберегти об'єм навіть у вологому середовищі. До термозахисних препаратів належать спреї, креми або флюїди, що містять силіконові олії, диметикон, циклометикон, кератин, пантенол та термостабільні полімери. При нанесенні засобу на волосся утворюється тонка захисна мікроплівка, яка рівномірно розподіляє тепло під час сушіння феном або укладання щіткою. Цей бар'єр зменшує випаровування вологи з волосяного стрижня і запобігає руйнуванню кератинових зв'язків. Завдяки цьому волосся зберігає природну гнучкість, блиск і менше травмується при подальшому начісуванні.
Рекомендовані перед будь-яким термічним впливом, сушінням феном, використанням прасок чи плойок. Для начісування особливо важливі при створенні складних форм, коли волосся багаторазово прочісується і підсушується. Сухі шампуні – це аерозольні суміші на основі крохмалю, пудри рису, глини або силікатів, які вбирають шкірне сало. Текстурні спреї містять полімери та соль морської води, що надають волоссю природної хвилястості й щільності. Сухі шампуні очищують волосся без води, залишаючи його свіжим, злегка шорстким на дотик. Текстурні спреї, у свою чергу, покривають волосся тонкою плівкою, яка імітує природну шорсткість. Це підвищує тертя між волосками, полегшує процес механічного начісування і робить об'єм більш стабільним. Використовується перед виконанням прикореневого начісу або при створенні високих зачісок, коли необхідно досягти щільної форми. Ідеально підходить для тонкого, гладкого або надто чистого волосся, яке важко утримує об'єм. Після виконання технологічних операцій начісування або тупірування необхідним етапом є фіксація отриманої форми, що забезпечує її тривалу стабільність, стійкість до механічних і кліматичних чинників, вітру, вологості, тертя тощо. Фіксація здійснюється за допомогою полімерних препаратів, до складу яких входять плівкоутворювальні речовини, розчинники, пластифікатори, ароматизатори та допоміжні добавки, що регулюють ступінь блиску, еластичності і стійкість укладання. Залежно від форми випуску та технологічного призначення виділяють кілька основних груп засобів. Лаки є найбільш поширеними засобами фіксації в перукарській практиці. Вони випускаються у вигляді аерозолів або спреїв із різним ступенем фіксації від слабкого до надсильного. До складу лаків входять леткі розчинники, плівкоутворювальні полімери, акрилати, кополімери вінілацетату, а також пластифікатори, які забезпечують еластичність сформованої плівки. Після розпилення лак рівномірно осідає на поверхні волосся, а під час випаровування розчинника полімери формують тонку прозору плівку, що покриває кожну волосину. Ця плівка зв'язує окремі волоски між собою, утримуючи їх у заданому положенні. Завдяки цьому забезпечується тривала фіксація форми начісу, збереження прикореневого об'єму та захист від впливу зовнішніх факторів.
Спреї-фіксатори – це полімер, водно-спиртові розчини з додаванням ароматизаторів, кондиціонувальних добавок і вітамінних комплексів. Гелі мають більш густу консистенцію і застосовуються для локальної фіксації або моделювання окремих зон начісу. До складу таких засобів входять плівкоутворювальні полімери, зволожувачі, гліцерин, пантенол і пластифікатори, які запобігають ламкості волосся після висихання. Під час нанесення спрею або гелю полімерні молекули рівномірно розподіляються по всіх волосяних стрижнях і утворюють еластичні зв'язки між ними. Це створює додаткову механічну міцність у місцях начісу, підвищує стійкість об'єму та запобігає розпаданню форми. Гелі завдяки своїй в'язкості дозволяють скріплювати волосся точково у прикореневій зоні або в окремих декоративних елементах зачіски. Спреї-фіксатори доцільно використовувати для проміжного закріплення етапу начісу, а гелі для кінцевого оформлення локальних ділянок. Перевагою цих засобів є можливість гнучкого моделювання об'єму без ефекту жорсткості, що особливо важливо при роботі з тонким або пошкодженим волоссям. Силіконові сиворотки, флюїди, олії є косметичними засобами завершального етапу формування начісу. До їх складу входять силіконові полімери, легкі олії та вітамінні комплекси. Вони не мають фіксуючої дії в класичному розумінні, але забезпечують естетичне полірування поверхні зачіски. Силіконові компоненти, потрапляючи на волосся, запечатують кутикулу, утворюючи тонку глянцеву плівку, яка розгладжує поверхню волосся, зменшує електростатичний заряд і надає блиску. При цьому сиворотка не руйнує об'єм, створений у процесі начісу, оскільки наноситься лише на поверхневі пасма. Завдяки цьому досягається ефект доглянутого гладкого верхнього шару при збереженні внутрішнього каркасу начісу. Сироватки використовуються на завершальному етапі виконання зачіски, коли необхідно приховати сліди механічного впливу, надати блиску та естетичного вигляду. Засіб наноситься в мінімальній кількості 1-2 краплі, розподілені по долонях, щоб не перевантажити структуру волосся. Тож засоби для фіксації начісу є важливою складовою технологічного процесу створення об'ємних зачісок. Їх дія ґрунтується на утворенні полімерної або силіконової плівки, яка стабілізує форму, підвищує стійкість до зовнішніх впливів і забезпечує естетичну завершеність. Правильний вибір ступеня фіксації та дозування засобів дозволяє досягти оптимального балансу між міцністю конструкції та природністю зовнішнього вигляду волосся, що є ознакою високого рівня професійної майстерності перукаря.